Пономаренко. Пономаренко. Рефері втрутиться. Не помінялися зараз Пономаренко і Кислиця. Пономаренко зробив ривок до лави запасних. Кислиця. Ус пробив. Цілий м'яч Андрія Кислицю. Щерба. Він підхоплює. Щерба. Удар від Щерби. Реакція Фоль. Зінгель. Зінгель. Пройшов Зінгель. Терещук. Його не переграти. Кислиця. Тесля. Точно. Степанюк. Дуель капітанів і дістає з кишені жовту картку. Для Шульги. Богдан Зінгель. Анатолій Жихарєв. Олександр Ус зіграв з Ражевським. Прострільна передача. В матчах поспіль відзначається голами в цьому сезоні за МЛП Роман Зражевський. Момент Атлетіко! Попри все, попри останні атаки, небезпечні від суперників, забиває друзі. Оленковський. Зінгель. Відбір від Кислиці. Ривок у виконанні Богдана. Корольчук зближається з голкіпером. На легкого вкидання. Легкий виставив ліву. Грає стійка. Добивання. Це з правої. Шульга. Шульга. Євген Шульга віддавав на Ражевського. Жовто-чорні перехопили м'яча. Кислиця. Удар у ближній кут від Вадима. Номінальних господарів Лук'яненко. Точно. Гаделія. Зінгель виривається на голкіперу. Цей. Кіпером Сергій Лук'яненко віддає центром. Чекає м'яча на газон. П'ятий номер Атлетіко. Степанюк. Блок від Уса. Ще один удар! Дубль! Дубль! Ігор! Ігор Степанюк. 2-0.
Оформив. Подібний гол тому першому зі схожої позиції, теж низом, теж у дальній, нижній. Стрілець тим часом ще рятує. Порожні ворота не буде. Ус через пас на Зінгеля. Жихарєв. Удар від Жихарєва, виніс м'яча Ігор Степанюк.